Ти будеш зі мною, да? Будеш зі мною розказувати про книжки? Да, Елюся? Розкажемо з тобою про нову книгу, так? Діти болю і безвладдя. Остання частина з трилогії Спадок Ор'їші. Захоплююча кожна книга. Вони неперевершені, вони чудесні. І мене надзвичайно потішив той факт, що Paramount Pictures викупила права на екранізацію цієї трилогії. Я уявляю собі ті спецефекти, цунамі, лози, блискавки. Це буде щось неймовірно. Це дивовижно, це захоплююче. Мене трилери та детективи не завжди так інтригують та полонять, як остання книга з трилогії Спадок Ор'їші. Остання частина фантастична, вона захоплююча до останнього рядка. Мені дуже прикро, що ця трилогія закінчилась. Окрема вдячність автору Томі Адеємі за подорож у цей неймовірний світ, за занурення в пригоди. Здається, захопливішого фентезі я ще не читала. Трішечки про сюжет третьої частини. В своїй боротьбі проти трону... Ей, ти чого? Мама буде розповідати. І поки я буду гладити пусько в своїй Елюсі, розповім вам про сюжет. Поки Зейлі з магами боролись за трон проти титанів та солдатів, вони й не помітили, як чужоземці викрадають та полонять їхніх людей. Сила чужоземців в магії крові. Вони сильні, безпощадні. Їхні лиця прикрашають маски з черепів. Вони не знають жалю. Невідомо, скільки вони полонили, викрадали та вбивали магів. Для втілення ритуалу сили чужоземців потрібна не лише Зейлі, як виявилось згодом. Щоб вижити і здолати ворога, потрібно об'єднати всі свої сили. Чи допоможе це Ор'їші об'єднатись та стати сильною, такою, як колись разом мріяли Зейлі та Іан? Мені дуже сподобалась ця трилогія. Здається, нічого фантастичнішого я ще не читала. Захопливішого фентезі ще не було в моїй історії. Це моє перше відео з Елею, і тому воно не таке, як завжди. Маю надію, вам сподобається. Ти моя зірочка? Ти мамина зірочка, да?
Всі люблять.
Мамина зірочка.
Сінабончик маминий, да?
Да, ти сінабончик мамин? М? Ти любімка мамина. Правильно, нащо мамі тримати книжку в руках? Краще Елю тримати. Да, Елю? Сонечко, да, да, мамина красунька. Дякую, Еля. Відео з тобою було особливим.
Де, де моє манго? Де моє манго?
Смаколик ти заробила. Поки Елічка побігла в своїх справах, я використаю момент та покажу вам всі три книги, які я щиро рекомендую. Це захоплююче фентезі.